Всім привіт! Для початку ми приїхали на операцію для Мелічки. Поставимо трубочки в вушка, так як ми робили це Джейчці, через те, що в нього часто в вушках є запалення. Це дуже ісі, це боляче, і кожного разу треба приймати антибіотик. Останнього разу йому вже не дали антибіотик, тому що вже якби дуже часто були ці запалення, і це могло бути небезпечно для його здоров'я, тому йому дали останнього разу вже уколи. Дивіться, як гарно тут, клас, боже.
Regarde.
А.
Mannequin. L'étoile.
Étoile? Це Fondation Santé.
Non. Oui, mais c'est l'étoile de David.
Mm-hmm. Все, побігли. Мелька. Мальчик не мав їсти з дванадцятої години ночі і нічого не пити за дві години до, до рандеву. Тому він голодний, але добрий. Лялечка. Лялечко. Мої ручки манюсь.
Comment ça?
C'est quasiment
Mm.
Non, ça c'est J K, ouais, ça c'est le détecteur. Oui. Là. Tu pointes avec moi? Là. Yes. Good job.
Дякую.
Et là. Tu peux bonjour.
Сонечко.
Dis добрий ранку.
Ножку покажеш нам, так?
Mm.
Носки. Носки маленькі.
Да. Comme ça? Mhm. Mhm.
Так, ми приїхали, поставили машинку на зарядку тут, тому що там не можна було заряджати. І е, вимога була не годувати дитинку з півночі. Він останній раз їв вчора в сім з чимось вечора, е, тому зараз вже ми приїхали. Умова була не годувати його в машині. І тепер моя лічка їсть. Щасливий. Ага, я на тормоз поставила. Такс. У нас з тобою кава. Поїхали додому. Моя лічка щасливий такий їсть. Ну, наконець-то не вже їсть. Що це таке?
Neige.
Неш?
Mhm.
Нічого собі сніжок. Давай мені, Маелічку. Все, їдемо додому. Розкажу пізніше, як вона там. Так, ми приїхали додому. Мальчик по дорозі трошки з'їв того печеньку, ту пряничок. І йому стало легше, він починає трошки відходити. Скажу одразу, Джейсона ця операція була два рази, і йому вона давалася набагато легше. Чи в силу того, що він якби не відчуває болі, так як звичайні люди, Е, чи я не знаю чому, але Майль, от він, йому дуже важко було, він сильно дуже плакав, і в авто він дуже сильно плакав, ледь заспокоївся. Майлічко, боже, моя ти лялечка, моє щастя. Зараз він потрошки їсть. Дякую, дякую. Йому можна починати з чогось такого легенького, типу вон яблучне пюре, рисове, рисовий цей пряник, печенька, печиво, от, згадала, рисове печиво, і е, от потрошки він буде відходити. На рахунок е, того, чого ми робили оці от, е, оцю операцію, е, це тому, що в нього часто запал-, зап-, є запалення вушок, і приходиться, от як я казала, давати антибіотик. Звісно, він не порушує, м, Ж К Т, шлунково-кишечний тракт, напевно, так називається. І, звісно, це робить болі в животику, ну і все це, тому це не супер. Алекс, все нормально там?
Sorry, sorry.
<laughs> Заважає відео нашому. Е, тому отак. Е, ця процедура взагалі, в принципі, вона майже безболісна. Проводиться дуже швидко, п'ять хвилин. Е, йому на личко на носика ставлять маску. Це там якийсь газ, напевно, він його вдихає. І разом з цією анестезією це забирає п'ять хвилин. Тобто, дякую, мерсі, мой бебі. Це тобі? Да, це тобі. Дуже швидко це все займає. На наступний день в садочок можна йти вже, тобто без проблем. Ой, не стой, не там їсиш, мальчик. І єдине, що це сім днів треба капати вушки, щоб вони от, е, зажили так, як треба. І в подальшому, якщо буде запалення вушок, то вже лише оці от каплі вушка. Трошки є крові, бачу. Трошки є крові на вушках, але це нормально. Так має бути, тому що це отакий от малесечкий надріз там роблять і е, вставляють такі трубочки. Я ще хотіла сказати, що ця операція покривається повністю нашою страховкою місцевою. І тому це повністю безкоштовно. І в подальшому також, коли ми будемо ходити до цього лікаря, це все буде безкоштовно. Тобто, що, лялечка? Що таке? Що, сонечко?
Їсть?
Їсти хочеш? Я вчора спекла. Ого, о, носа витрушу.
Хорош.
Перегрів трошки. Таміла комб'є.
Там.
Да.
Майля аж труситься, їсти хоче. Він і львоту, він ціле хоче, він не хоче шматочок якийсь. Лялечко. Давай потрошки будемо їстечки. <clears throat> Єдине, що цей от препарат для вушок, він коштує десь п'ятдесят доларів. Тобто він не безкоштовний, але, в принципі, це краще для здоров'я дитини, тому без проблем. Хотіла ще сказати, що ця от е, операція — це дуже у нас така звична процедура. Я не думаю, що в Україні її роблять, але в нас це взагалі нормально. Тут майже, майже кожна дитинка має такі от трубочки оці в вушках. В Джеєчки два рази такі були. І зараз другий ще стоять в ньому в вушках. І от і Маелічка тепер має. І з нами ще були, ще було троє. Я від троє там фанукатр.
Один, два, три, чотири.
Чотири. Чотири ще діт... дитини було з нами. Маелічка був самий перший, тому що там по, по цьому, по, по за віком. Тобто наймолодші перші, тому що вони ще е, зазвичай їдять вночі, тому вони найперші. Зараз дід прийде до нас.
Et les membres du personnel étaient super nice.
Да, і потім вже старші дітки. Ну, тобто це взагалі, це тут нормально і звично. Ти що, всі помідори з'їв? А курочку? А курочку? Зайчик, водички хочеш? Бери свою водичку. <laughs> Кокосонечка. Як ти? Так, в цього зайчика наче все нормально. Він все гарно почуває. Сонечко. Сонечко. Значить, сьогодні ввечері ми почнемо вже капельки. Йому, виявляється, ну, в госпіталь вже дали першу порцію, <laughs> скажімо так. Треба їх давати сім-десять днів, дивлячись за вушками. Треба спостерігати, якщо все нормально, не буде ніяких, ніякої рідини, яка буде текти з вушок, тобто сім днів. Якщо буде ще, то будемо далі капати. Тому залишилося шість з половиною днів. <laughs> Маелічка, Маелічка. Ми завжди так рахуємо. Ми рахуємо не дні, а кількість типу порцій, скільки треба разів дати. Тобто, якщо сім днів, то це вийде чотирнадцять разів. Так нам край... легше запам'ятати. Мальчик. Сильний мій мужчинка маленький. Такий, як і Джеєчка. Він скільки також намучився. І з вушками, і з чим він лише не мучився.
Бідні мої лялечки, але все буде добре, це на краще. Так, у нас там вже ялинка стоїть, я вам не показувала ще ялинку на задньому плані. Якось покажу. Треба буде якось дойти, дойдуть руки до цього зали, до зали, щоб провести тут порядок, тому що дійсно, коли дітки хворіють, часу не на все вистачає. Але ми ще маємо забрати оце, от тут стоїть. Ми його заберемо, тому що в нас також новий телевізор є. Тому якось приберемося і покажу вам все. На рахунок, до речі, Нового року ми будемо зустрічати вдома. В мене прийде Марія, її хлопець, я, Алекс, малиші. І я не знаю, чи прийде там мама, чи хто. Папа то не прийде, це точно. А от може мама прийде, не знаю. Маїль, ти де? Ти де, Мельчик? Ти що загубив? Мельчик. Мель. Кажи всім пока-пока. Мельчик. Мель. Мель. Мальчик вам каже всім пока-пока. Пока-пока. Всім до нових зустрічей.